Розпродаж, колосальний глобальний розпродаж. У нас є дуже багато кусків, які ми не знаємо, куди діти. Просто неймовірна кількість. Дивіться сюди. У нас є дуже багато кусків, ми їх розпродаємо просто по супер-мега ціні. Дивіться сюди. 250 гривень, бачите? Вони будуть по 70 гривень. 70 гривень. 70 гривень. Бачите, 300 гривень. Будуть 70 гривень. Но одна умова. Тільки потрібно взяти 100 штук. От 100 штук, і він буде дешевший в 3,5 рази. Уявляєте собі? В 3,5 рази. 100 штук. Дивіться, ось ціла куча лежить. Ось ціла куча лежить, дивіться. Ось ціла куча лежить. Кому потрібно, в кого якщо магазин, кому кудись потрібно, на церкву, ще куди. По 70 гривень. Подивіться, ось ще куча лежить. Ось ці куски, які йдуть бюджетні, взагалі будуть по 50 гривень. Подивіться. Будуть по 50 гривень. Вся ця стопочка буде по 50 гривень. Всі повідаємо. Мінімум потрібно взяти 100 штук. Килими України. Розпродаж.